Всіх вболівальників, хлопці, я прошу, щоб трохи далі, не заважайте.
Шум? Чекай, який шум? А, да, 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 да.
Шум гладіатор.
Можете починати. Іди сюди до мене.
Тим углом не бачу, просто чи не пересвічено. Лови м'яч, м'яч, лови.
Ти зараз думаю, як мене зайти поміняти, може перерва буде.
Будь ласка, мужчина, який образив е, бармена, барменшу нашу, е, просимо прийти і покаятись, або буде дуже суворе покарання.
Що це було?
Це озвучує ніхто. Це, це третє, четверте місце? Так. Нахуй я це говорю.
Що ж, моя улюблена команда на майданчику Шум Сіті. На всіх інших турнірах вони називалися Шум Юнайтед, але зараз це Шум Сіті. Хлопцям не принципово за кого вболівати. Але Шум Сіті, я вам скажу, хлопці з характером, адже вони навіть еф ка Друзів, які вважалися напередодні одним із фаворитів цього турніру, виграли з рахунком п'ять або шість один. Я точно не пам'ятаю, але це дуже приголомшливий результат для наших вболівальників. Тому я би не став їх списувати з рахунків. І не тільки за межами футбольного поля ці хлопці яскраві та талановиті, але й на майданчику з м'ячем вони щось вміють. Нагадую, що Шум Сіті – це команда, о, заснована стендап-клубом «Шум», який проводить свої вечірки, які проводять свої вечірки на вихідних е, в місті Ужгород та в Мукачеві так само. Євген Ну що ж, що ви скажете, які ваші враження? Це один з лідерів еф ка Бужанинка домашня, Євген Давиденко біля нас. Як ви прокоментуєте цей турнір, які ваші враження?
Ну, файна ця Ужгородська Бундесліга. Подобається. Подобається те, що виграємо все, ще фінальчики станеться, все. Ідемо на пивко. Разом з усіма.
Дуже здорово. Що ви скажете про команду Шум Сіті, яка виграла п'ять один від еф ка Друзів, яких ви не змогли здолати у своїй групі?
Ну, ми почали наш матч у трьох, не п'ятьох, як усі. Було тяжко. А потім люди підійшли вже, ну так, трошки вирівнялося. А зараз в шістьох граємо собі спокійно, з одною замінкою.
А вам дозволили бути в більшості, так?
Ну да.
Да?
Так а як би ми так би не виграли всі матчі.
<laughs> А, які ваші, які ваші очікування від фіналу? Адже ес ка Мукачево також команда, яка дуже щільно проходила турнірну таблицю, а, у групі зайняла серйозне місце і зараз обіграла Майн двадцять чотири, також непростого суперника. А можливо, ви вже склали руки догори і вже здаєтесь, і вже не вірите в свою перемогу, або ж навпаки впевнені у своїй звитязі.
Не, ми, ми віримо в перемогу, всі подуставші вже. Але будемо так, хто сильніше, той виграє, то побачимо.
Дякую, з нами був Євген або Жека Давиденко, п'ятий номер еф ка Бужанинки і лідер цієї команди. Ми бажаємо їм успіху у фіналі і будемо уважно спостерігати за цим дійством. А поки переносимося на матч Шум Сіті проти Гладіатора. Нагадую, що в групі вони зіграли сім два на користь Гладіатора, але в них не було такого серйозного плеймейкера, плеймейкера як Дем'ян. І Джеремі Доку отримує травму. Наші юні вболівальники назвали його Жеремі Доку, тому вже не маємо права перейменовувати цього гравця. А
Докурив? Тихенько перелазиш. Докурю, докурю, раз докурю.
фейерплей у нас на турнірі, і ми бачимо, що повертають м'яч Шум Сіті, моїй улюбленій команді, не побоюсь цього слова, яка бореться за пиво сьогодні. Гладіатори з м'ячем знову. О, який брутальний фол у виконанні гладіаторів. Ну, це вам, хлопці, не гладіаторський поєдинок. Це серйозний матч на турнірі Лобда Ліга.
До мене підійшов юний вболівальник. Скажіть, будь ласка, як вам турнір?
П'ять.
П'ять. Дуже гарний коментар. Хлопці, поділіться своїми враженнями. Чи подобається вам, що сьогодні відбувається на СК ЗІНЕДІН?
Да.
Невероятний матч.
Ви саме про цей матч чи про якийсь інший?
Саме про цей матч.
Про минулий матч Ель Класіко проти кого я ніхто.
Буженинка проти е- команди. Яка там команда проти Буженинки грала? Вікінга, да? Проти Вікінга?
Да.
І хто вам сподобався?
Черво.
Кого би ви відмітили індивідуально у складі ФК Домашня Буженинка?
Сьомого номера. <laughs> Та це не то, це не то.
Сьомий номер?
Ель Класіко в сьомому, Ель Класіко.
Козуб або Роля.
Ну.
Вибирайте.
Ні, ну що, ми дивимося зараз гладіатори, що вони зможуть продемонструвати у фі- фіналі чотирьох е, за пиво у нижній турнірній сітці. Ого, Шум Сіті відкриває рахунок. Я вам говорив, що ця команда в моєму серці. Вони не прийшли сьогодні вигравати нагороди, вони прийшли сьогодні просто кайфувати від гри. Але навіть ці хлопці прості, які не треба, вони не потребують результату. Вони забивають серйозній банді, яка зібралася забирати нагороди, гладіатори. Ну, ого!
Жовтий, жовтий.
Артем Добик, це ти? Ні, це Кушнір Валентин. Ми тебе впізнали, переодягайся. А на кого схожий вам, хлопці, гравець е, Шум Сіті під першим номером?
Де він?
У салатовій манівці.
Філ Фоден, Філ Фоден.
Філ Фоден, це його під першим номером?
Да.
<laughs> Добре.
Ну не по ігрі.
Да, по ігрі він схожий на мене. Ну що ж, друзі, це фінал. Як ми його називаємо, за пиво, гладіатори вже його напилися, тому не можуть демонструвати всі свої максимальні якості. Але Шум Сіті налаштований серйозно. Сьогодні вони без своїх стендап-коміків, які якраз е, в закладі Лоза.
Мар'ян! Мар'ян! Спина, Мар'ян! Сивий, дивись сьому!
Я на правах реклами
Сивий, сьому! Що ви так по-єбанутому криєте?
дам вам цю інформацію. Стендап відбувається, хоч ви його вже не встигнете відвідати, якщо ви дивитесь цю трансляцію, але хлопці із Шум Сіті забивають другий м'яч у ворота суперників. І гладіатори, виявляються, не такі вже й гладіатори, а трошечки хлопчиками для биття на фоні наших стендап-коміків. І це серйозні нерви для організатора команди Валери. Ну нічого страшного, <laughs> нічого страшного, все буде добре. Як казав Вакарчук, а ми йому звикли довіряти, все буде добре. Друже, як ти прокоментуєш гру своєї команди на цьому турнірі?
Та кажи, не їби мозги.
Я тебе зараз пиво облию.
Відмовився, відмовився коментувати.
Очень плохо.
Відмовився покоментувати Валерій результати своєї команди, але вчора він був задоволений тим, як вони грали. Ну, вони просто сім два виграли від цієї команди молодих, талановитих коміків. А зараз вони горять два нуль, тому і емоції відповідні. Добик з м'ячем віддає на пана Дем'яна, і ми бачимо небезпечна знову атака від Шум Сіті. І ці хлопці налаштовані забрати все пиво, яке є у нас на турнірі. два нуль – це вже непогана заявка на перемогу.
Можеш все посидіти, але присядь собі, мамі. Присядь тобі ще сильно. Присядь собі, тобі ще не тряс. З тобою все трясеться. Десь там внизу є. А вот дві пиво там. Ну.
Я вже забув, де.
Йой, ти що? Ти розумієш? Ще вітерець, холодно, ти знаєш, що воно? Ти що? Та що ж, ну тепліше стало. Аж віти почав.
О, за межами карного майданчика кіпер гладіаторів грає руками. І це жовта картка в нашому матчі. Слово своєму більш досвідченому колезі Русину Андрію, який своїм дзвінким голосочком зараз вас буде задовольняти до душі.
Ага, каже Влад, що дуже емоційно коментував. Ну що ж, зараз подивимося, хто з нас ліпший коментатор. Так, Шум Сіті перемагає з рахунком два нуль. Іфе Аватар буде зараз переводити на е, діагональну передачу на правий фланг. Ні, віддає передачу у глибину. Ну що ж, Мар'ян вступає в гру, пас на Іфе, Аватар Іфе, він з м'ячем. Е, ставить спину і е, якийсь, е, так, е, Мар'ян. Я вже думав, що я не везучий коментатор для команди Шум. Я коментував їхні три матчі, і вони тричі поступилися. Ну, а потім не коментував їхні матчі, вони виграли. <laughs> Ха-ха-ха. Ось так. Така математика. Мар'ян вибиває і з акцентом на удар по воротах голкіпер команди суперника отримує м'яч, віддає передачу на десятого номера, десятий номер з м'ячем. Дуже цікаво, як його звати. Він один з найкращих футболістів цього турніру. Ну, в складі Гладіатора він дуже виділяється, як і сьомий Ярмола. Ярмола вже десь в тіні перебуває. Отаріо Сава тим часом атакує. Команда Шум. Можливо, зараз буде третій м'яч. Удару немає. Дуже хороший підкат. Ой, навіть занадто хороший підкат. З м'ячем команда Шум. Е, зупиняє гру арбітр матчу. Буде пас. Чи буде подача? Так. Є відкривання на протилежному боці, є відкривання в центрі. Пас, удару не буде. Буде стандартне положення, штрафний удар для команди Шум.
Пане, будьте обережні.
Так.
Будьте обережні, вона може впасти. Добре?
Штрафний удар для команди Шум. Уважно. Зараз потрібно відіграти в обороні футболістам Гладіатора. У футболістів Гладіатора, зверніть увагу, Ель Класіко пише на футболках. Удар по воротах і або Реал, або Барселона пропускає третій м'яч. Що ж, Гладіатор із надписом Ель Класіко.
Пропускає третій м'яч. три нуль. Шум Сіті у другому матчі поспіль виграє своїх суперників. Ось це так. Фантастика. З м'ячем знову команда Гладіатор. Є передача, м'яч у десятого номера. Зараз для Гладіатора, напевно, гол престижу буде найкращим результатом. Пас назад. Забула команда про оборону, але допрацьовує до кінця все ж таки. Так, м'яч виходить у... Е, так, м'яч виходить за межі футбольного поля, знову емоції. Нагадаю, ну, звичайно ж емоції, це ж матч за пиво. Подача. шістдесят дев'ятий номер Гладіатора не переграв Мар'яна, голкіпера команди Шум, то віддає передачу на фланг правий. Знову просування. Ага. Ледь м'яч не влучає у кубок, до речі. Ледь не залишається переможець турніру без трофею. Десятий номер команди Шум. Його пас буде аут для футболістів Шуму. Рахунок, нагадаю, три нуль. Наближаємося ми до завершення цього протистояння. І на нас чекатиме фінальний поєдинок цього турніру, у якому зійдуться Мукачево та Буженина. Ці команди вже готуються вийти на футбольне поле. Зараз вони готуються біля барної стійки. Є подача. М'яч у Гладіатора. Вкидання за бокової лінії. сімдесят сьомий пасує на десятого, десятий. Є забігання на лівому фланзі, є варіанти із центром. Так і є. Останній саме варіант застосовує футболіст десятим номером на спині. Є передача. Шумівці знову ледь не відібрали м'яч, ледь не пішла у нас контратака. Отар Іосава. Перехоплення від нього. М'яч виходить за бокову лінію. Отар Іосава отримує зараз у нас жовту картку із рук безкомпромісного арбітра. Ну і зараз у нас знову сутичка. Аватар Іфе розбороняє суперників зараз у цій суперечці. Ну, взагалі, дуже доброзичливі колективи Шуму і Гладіатора ми бачили протягом цього турніру. Але зараз емоції беруть верх. Виходять декілька людей на футбольне поле, потім поле покидають. Повертається у нас м'яч у гру зараз після свисточку арбітра. Заспокоюється команди. Пас від десятого номера на партнера. Знову м'яч десятого номера. Прокидає поміж ніг супернику. Захисник команди Шум відбирає, відпасовує вперед. Знову з м'ячем Гладіатор. Ну і м'яч виходить за бокову лінію. М'яч виходить за бокову лінію. А це означає, що аут для команди Шум, яка і так перемагає. Рахунок в нашому протистоянні три нуль. Ну і чи буде цей рахунок По фінальному свистку побачимо. Є пас, Кушнір. Його передача на партнера. Василь втрачає м'яч. Допрацьовує до кінця. Шумівці бачимо, що хочуть зіграти на нуль. Це буде їхній найуспішній, найуспішніший матч на турнірі. Ну і в будь-якому випадку вони зараз ризикують виграти цей поєдинок. М'яч виходить за межі футбольного поля, покидає е, взагалі межі цього стадіону. Футболістам Мукачева, до речі, е, віддають м'яч футболістам Гладіатора. Такий респект football moments, як то кажуть. М'яч опиняється у руках Мар'яна. Мар'ян, голкіпер Шуму, відпасовує на десятого номера. Кушнір. Є відкритий Василь. Пас назад. Кушнір опиняється зараз на половині поля суперника. Падає без свистка арбітра. З м'ячем десятий номер команди у жовтій формі. Гладіатор дуже красиво зараз е- виходить з оборони в атаку за рахунок індивідуальних дій. Ну і що ж, Кушнір отримує двічі. Поміж ніг двадцять п'ять копійок. Гравець, який дуже схожий е- на Артема Довбика. Взагалі я думав, що це Довбик, але потім я згадав, що колись грав вже із Валентином. шістдесят дев'ятий номер команди Гладіатор веде атаку. Виходить м'яч за межі футбольного поля за бокову лінію. Залишається дуже мало часу до завершення цього поєдинку. Напевно, можемо вже привітати футболістів команди «Шум». Передаємо привіт Вані Боню і Василю Шоваку. Є передача. Артем Довбик. Ой, вибачте, Кушнір. Ну, Довбик. Знову з м'ячем сьомий номер команди Гладіатор. Втретє прокидають поміж ніг гравцям Шуму. Ну, а Шуму відповідає трьома забитими м'ячами Мар'ян зараз. Хо-хо-хо, ось це так! Момент для Тіктока. Втрачають м'яч футболісти Шуму. Гладіатор має можливість забити гол престижу. Ой-ой-ой, радуга, але Мар'ян не погоджується із голом престижу для суперника. Удар по воротах буде, зрізка у власні. Буде кутовий удар для команди Шум. Дивиться вже на годинник арбітр. Скільки залишається до завершення цього поєдинку? Скільки? П'ять хвилин? Ого, багато. Насправді за п'ять хвилин можуть забити футболісти е, три голи. Але Шум зараз атакує саме. Голкіпер команди Гладіатор з м'ячем. Його пас попер... Так, дуже хороший діагональ проведення. Мар'ян, голкіпер Шуму з м'ячем. Пас на Аватара Іфе. Аватар накручує суперників і втрачає м'яч. Потім пас. Немає удару, немає завершення. Вибиває м'яч футболісти Шуму за межі футбольного поля знову.
Тисне час, тисне годинник і руку арбітра, і футболістів команди «Гладіатор». Артем Довбик стріляє і ось це так. Ледь у стійку воріт не вдаряється голкіпер команди «Гладіатор». Кутовий удар. Кутовий удар для шумівців. Шумівці не поспішатимуть, звичайно ж. Розводитимуть кутовий удар. Немає там кутового прапорця. Є там умовна лінія, є пас. Аватар не забиває. Дякуємо своєму партнеру е, за цю передачу. Ну і, якщо ми вже згадали про партнерів, друзі, то хочемо для вас е, презентувати якраз таки партнерів цього турніру. Отож, домашня буженинка, дуже смачне м'ясо. Олві, центр медичної та спортивної реабілітації, можливо, футболістам однієї з команд це знадобиться. Крайна, Дика вода Закарпаття, ЗІНЕДІН, на полях якого проводиться цей турнір. Офтальмологічний центр Дмитра Горячева, знаємо, кому довірити свій зір. І Фічен Бряурі. Дуже смачне пиво. Знову пас назад, прокидає четверте в цьому матчі мій поміж ніг футболістам Шуму. Але шумівці ведуть рахунку, тому їм не страшно. Гладіатор красиво грає. Гладіатор переграв у Вольту у Фіфі. З м'ячем сьомий номер, провокує суперника. Чуємо вигук «Браво Ярмола». Ярмола знову з м'ячем на чужій половині поля. Артем Довбик вибиває м'яч за бокову лінію. Ну і бачимо, що спокійно дограватимуть обидві команди цей матч. Є пас назад. Аватар Іфе прокидає повз голкіпера, ну і не потрапляє у ворота. Не вистачило довжини так на велике поле, можливо, Аватар тут би і наздогнав м'яч і забив, але не тут. Знову з м'ячем Аватар Іосава. Сам проходить, втрачає м'яч у боротьбі з Ярмолою. Ярмола красиво. Артем Довбик. Ну і повз ворота пролітає м'яч, але ми бачимо, що буде кутовий удар для Шуму. Дивиться знову арбітр на годинник. Іосава, його пас, Аватар Іфе. Проти свого суперника. Ярмола до нього прибігає. Аватар Іфе. Ой, Аватар падає. Буде штрафний удар для команди Шум. Ярмола вибачається перед суперником. Артем Довбик стріляє повз ворота дуже близько.
Ярмола опиняється м'ячем проти Аватара Іфе. Аватар відбирає м'яч, але Ярмола встигає відпасувати на голкіпера. Той під пресингом з боку Васі. Проходить повз суперника. Є передача. Аватар прокидає, ні, не прокидає поміж ніг супернику. Порожні ворота, до речі, у команди не Шуму, а у команди Гладіатора. Аватар Ярослава прокидає повз суперника, голкіпера м'яч, Ярослава нав'язує йому боротьбу, вибиває той за межі футбольного поля, саме голкіпер. Ні, не вибиває за межі футбольного поля, вибиває на чужу половину поля. Мар'ян пробиває, голкіпер на місці. І чому фінальний свисток? Що ж? Команда Шум Сіті перемагає у номінації, ну, всіх можливих номінаціях, і в глядацьких симпатіях також. Вони виграли два останні поєдинки дуже впевнено. І виграють сертифікат на пиво. Що ж, друзі, чекає на нас зараз протистояння Мукачева і Буженини на грошовий приз. Ну, а потім нагородження. Дуже файний матч. Реально дуже файний. Реально файний матч. Файний матч.
Да, да, конечно.
Хто виграє в фіналі, Буженина чи Мукачево?
Мы, мы.
Окей, ну це був футболіст Буженини. Ну все, прощаємось.
Фіналістів, шикуйтесь, будь ласка. Мукачево та Буженин.